У мене більше немає сил терпіти, тому що тут краш мільйонів дівчат. Діма, я збираюся, я їду. Нормально, скажіть мені, будь ласка, не пощастило мені жити з книголюбкою. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Нещодавно був мій день народження, і мені надарували цілу купу новеньких книжок. Деякі з них я вже розпакувала і подивилася, а деякі навіть не знаю, що всередині. Тому пропоную від слів переходити до справи і дивитися на новенькі книги у моїй бібліотеці. Всі ці книги подарували мені мої дівчатка з книжкового клубу «Закохані у книги», за що я їм дуже сильно вдячна. А перед тим, як ми почнемо, я дуже прошу вас поставити пальчики догори цьому відео і написати коментар. Саме ці дві легенькі, простенькі дії допомагають моєму контенту на ютубі просуватися. А для мене це величезне натхнення знімати для вас класні книжкові відео. Почнемо з пакуночків, які ще запаковані, тому що в мене більше немає сил терпіти, бо вже не терпиться дізнатися, що ж там всередині. Перший пакуночок отакий величенький, приїхав до мене з Черкас, і саме з нього ми почнемо нашу величеньку класну книжкову розпаковку. В мене тут дуже модерний ніж, сімнадцять в одному. Якщо цей ніж відріже мені пальці, то це буде на совісті мого чоловіка. Вау! Оце він працює! Клас! Дивіться, як гарно упаковано сердечки. Три отакі закладинки. Так, одна книжечка, друга величенька і отака мімімішна упаковка. А ще знаєте, що тут? Я не знаю, як ви, але Діма зараз буде щасливий. Тому що, тому що тут ціла купа цукерочок. На, лови. Почнемо з маленької книги. Тут ще у нас є листівочка. Клас! Це від моїх дівчат з Черкас, від Даші, Ліни та Лєри. Відкриваємо. Якщо чесно, Дімі вже сподобався аж подарунок, тому що він вже з'їв майже всі цукерки.
Цей ніж, це просто якась магія. сімнадцять в одному на секундочку. Так не хочеться, хочеться якось обережненько. Да, хочеться якось обережненько, і я рву. Просто супер. А, клас! Це Доната Карізі «Я безодня». Я ще з автором не знайома, але дуже хотіла познайомитись і планувала почати саме з цієї книги. І дівчата зробили так, щоб це знайомство точно відбулося вже у цьому році. Дуже дякую. І друга така книжечка величенька. Навіть не знаю, що це, але ця упаковка — це просто, не знаю, розрив серденька. Дуже мило. Клас! Це другий том видання від А-ба-ба-га-ла-маги Шерлока Голмса. В мене вже є перший, і я казала неодноразово, що коли в мене з'явиться другий, я почну читання цих неймовірних детективних історій. І от тепер в мене вже є другий том, тому потрібно записувати в свої книжкові плани, почати перечитувати всі історії Шерлока Голмса. От такі дві книжечки, цукерочки і неймовірно класні закладинки приїхали мені з Черкас від дівчат. Я дуже-дуже вам вдячна за такий неймовірний класний подаруночок. Другий пакуночок в мене з Миколаєва від Саші. І подивимося, що всередині. Дивіться, яке гарне і миле упакування. Тут листівочка і книжечка. Думаю, що книжечка. Клас! Боже! Я така щаслива. Тепер в мене є вся трилогія Павла Дерев'янка. Це третя книга «Пісня Дібров». Я прочитала першу книгу «Аркан вовків». Вона просто покорила моє серденько. Вона стала однією з кращих за мій минулий дві тисячі двадцять другий рік. І тепер в мене вже є третя книга.
І залишилося почати другу, щоб переходити до третьої. Але я дуже сильно її хотіла. Якщо ви ще не знайомі з літописом Сірого Ордену, то я вам рекомендую прямо зараз, після перегляду цього відео, почати знайомство, тому що це неймовірне козацьке фентезі. Наступна посилочка невідомо від кого. Я не знаю відправника, не знаю місто, з якого була відправлена, скоріш за все, книга, тому що мені так здається. І дівчата з книжкового клубу не признаються. Можливо, це не від них. Тому давайте подивимося, що це за такий сюрприз. Цікаво. Вау! Це фантастичний толк, це збірка оповідань наших українських авторок, а саме Світлани Тараторіної, Наталії Довгопол, Ірини Грабовської, Наталії Мотолінець та Дар'ї Піскозуб. Я знайома з творчістю двох авторок, а саме з Іриною Грабовською. Я читала її книгу «Зірки і кістки». Відгук вже є в моєму відео «Читаємо українське», а також читала книгу Наталії Мотолінець «Керамічні серця», і ця книга стала однією з кращих в сучасній українській літературі для мене. Відео також вже є на каналі. З іншими ще не мала можливості познайомитися, але в мене це було записано у планах, тому за допомогою цієї книги я і зроблю те, що давно планувала. Не знаю, від кого цей подарунок, але я дуже вдячна за нього. Якщо раптом ця людина дивиться моє відео, то я передаю величезний привіт і величезну подяку за такий приємний, класний подарунок. Наступний пакуночок в мене від Анюти з Полтави. Дивіться, Happy Birthday! Тут знову частина подарунку для Діми. Тому що тут пряничок з янголятком, шоколадочка. Досить з тебе. О, дивіться, яка цукерочка мімімішна. Це я і Діма. Так, а це що таке? Це якийсь стікер, напевно. Не знаю.
Клас, книжечка називається «Мисливець на відьом» Макса Сека. Я не знайома з автором, але мені вже дуже сильно подобається її назва, тому що я люблю всякі такі штучки, де хтось когось шукає, знаходить, і потім відкривається дуже багато різноманітних таємниць. Сподіваюся, що це буде саме така книга. Цікаво, дійсно. Якщо ви знайомі з автором або читали цю книгу, то я чекаю ваші відгуки в коментарях, мені буде дуже приємно їх почитати. Наступна книга запакована, але я знаю, що це за книга. Можливо, якщо ви замовляли щось від видавництва Nebo Book Publishing, то ви зрозуміли, що це саме їх упакування. Ось така вже є закладинка тут. І давайте розпакуємо, тому що я знаю, що за книга, а ви ще ні. Але якщо ви дивилися моє відео про книжкові бажанки, то ви, можливо, здогадуєтеся, що ж тут всередині. От і перевіримо, дивилися ви відео чи не дивилися. Так, це вона, Остання імперія. Знімаємо цю плівочку, щоб полапати цю книгу. О Боже! Дивіться, яка вона велика, яка вона гарна, просто я не можу. Я дуже сильно її хотіла, і мене навіть не тривожило те, що це поки єдина книга з великого циклу, яка перекладена, тому що вона гарна, вона неймовірна, і це фентезі з циклу «Земли народжені», з яким я дуже хотіла познайомитися. Я сподіваюся, що ця книга мені сподобається. Потім я буду в режимі хатіко чекати всі інші книги, допоки їх перекладуть. Але я так щаслива просто. Дякую, Катя, за те, що здійснила мою таку маленьку мрію. Така гарна, я не можу. Форзац на секундочку вже просто естетичний оргазм викликає. А ще тут є прям лист автора з автографом. Наступний такий пакуночок. Ці книги вже розпаковані, вони від трьох різних дівчат з мого книжкового клубу. Почнемо з книги «Чотири вітри» Крістін Генна. І я знімаю цю плівочку відразу з вами, тому що я залишила, щоб хоч щось разом з вами розпакувати. Тому що ці книги я розпаковувала на своїй офлайн-зустрічі разом з дівчатами. Це були дуже класні емоції, тому що я сиділа щаслива, вони також щасливі, що мені все сподобалось. А як мені це могло не сподобатись, коли в мене стало так багато класних нових книг у бібліотеці? Це ж для мене щастя, це ж для мене рай. Ну, ви самі розумієте, так?
З цією авторкою я ще не знайома і почну знайомство саме з цієї книги, але знаю по відгукам, що вона пише дуже щемкі, душевні історії, які дійсно проникають в саме серденько. Сподіваюся, що в мене буде з її книгою так само. Далі в мене тут українське фентезі Андрія Новіка. Знімаємо плівочку. Я дуже хотіла цю книгу, тому що планувала познайомитися з цим автором, і взагалі я зараз дуже активно досліджую світ фентезі, як зарубіжного, так і українського. Тому цю книгу мені дуже сильно порекомендувала Регіна, і вона ж мені її і подарувала, за що я їй дуже сильно вдячна. Ось така. Це медальйон трьох змій, і вона розповідає про пригоди музейної команди, і це перша книга з циклу. Так, перша книга з циклу. Що буду з цими циклами робити, я не знаю, якщо чесно, бо я така нетерплячка. Якщо мені доведеться дуже довго чекати продовження, то я буду дуже сильно страждати. Наступна книга – це «Червона зима» Анет Марі, і це японське фентезі. Від українського ми потихеньку перейшли до японського. Розкриваємо! Ця книга також від видавництва Nebo Book Publishing, і вже можна по її обкладинці, по софтач назві зрозуміти, що вона саме від них. А так, боже. Давайте ще раз. Цей звук новенької книги просто вау. Ще тут є ілюстрації. Відгуки про цю книгу були неймовірні. Дуже багато дівчат з мого книжкового клубу її читали, і саме вони своїми відгуками змусили мене хотіти цю книгу. Тепер в мене ця книга є, її мені подарувала Влада, і сподіваюся, що зовсім скоро я її прочитаю, і ми зможемо з ними ще раз її обговорити. А також Влада подарувала мені таку коробочку, і тут в нас дві свічки, ми вже їх запалювали, нюхали. Одна з них це з Гаррі Поттера Chocolate Frog. Frog? Frog. І вона дуже сильно реально пахне шоколадом. Понюхайте. Пахне. І друга це свічка з Wednesday. Мені вона дуже сильно пахне хвоєю, а Діма каже, що це якась лохина чи щось таке. В нас тут розділилися думки, але дійсно неймовірно класний запах. І тепер що робить Діма кожного вечора? Він вибирає, яку свічку ввечері запалювати – шоколадну чи хвою, лохіну, щось таке. І дійсно дуже класно пахнуть такі свічечки.
Наступний пакуночок, тут також три різні книги від трьох різних дівчат. Почнемо з книги «Безпечне місце» Анни Давс. Це трилер. Її мені подарувала Наташа, тому що вона, так як і я, любить трошки бридкі, часом дуже моторошні трилери. І вона сказала, що ця книга під ці характеристики дуже класно підходить. Вона її читала, їй вона сподобалась, і тому вона мені її подарувала, так як я любителька трилерів. Якщо ви знайомі з авторкою або вже встигли прочитати цю книгу, то діліться відгуками в коментарях, мені буде дуже приємно їх почитати. Далі в мене книга від Марго, доця Тамари Горіха Зерня. Я дуже хотіла цю книгу, тому що вона розповідає про дві тисячі чотирнадцятий рік, а саме про ті дії, які відбувалися у Донецьку. І про ці дії розповідає жінка. Я розумію, що історія буде нелегка, що вона дуже правдива, щемка, і я дуже сильно хотіла її прочитати. І ще в цій книзі є листівочки такі, це її така родзинка. Також, я так розумію, що є фото. Дуже хотіла собі цю книгу, дуже давно планувала її прочитати, і вже в березні буду читати цю історію. Якщо ви встигли її прочитати, якщо вона вам сподобалась або не сподобалась, якщо викликала будь-які емоції, то пишіть в коментарях, як вона вам. І третя книга від Олени називається «Моя УПА. Любов Загоровська». Я вже казала вам неодноразово, що хочу мати більше в своїй бібліотеці книг про Україну, про її історію. В цій книзі зібрані історії людей, які боролися за незалежність України, і дуже часто на кону стояло їх життя. Це були сміливі, незламні, сильні люди. І саме про них я дуже сильно хочу вже прочитати і поділитися з вами своїм відгуком на цю книгу. Наступна книга – це «Сяйво» Стівена Кінга, і її мені подарувала Катя. Ми її в клубі називаємо «Знавець Стівена Кінга». В неї дуже багато його книг, і вона їх дуже багато вже прочитала. Саме тому подарувала мені цю книгу, і це було дійсно дуже класно. А ще хочу вам показати, які закладинки зробила Катя. В мене є такі свої слова не паразити, а просто я дуже часто їх говорю, і вони дуже такі дивні. Перше слово – це «вібачте», і вона зробила ось таку закладинку. Друге – це «добрий вечір». А що це значить? І добрий вечір – це може бути вранці, в обід, ну і ввечері, логічно. Також тут є я, мій чоловік, я йому кажу, я не купую книги. Так, Дім? І він такий, не пощастило мені жити з книголюбкою. І ще одна, тут трошки темновата, але це фотка, де ми з дівчатами на офлайн-зустрічі мого книжкового клубу.
І ще тут є <laughs> дуже смішна закладинка Настя і йога. Я люблю займатися йогою, вже давно не займаюся, але в мене були дописи, отакі от, такі от, такі от. До речі, Катя мені розповіла, що це нове видання цієї книги. Тут якась нова обкладинка, якщо чесно, я не бачила стару, але вона сказала, що їй дуже сподобалось, і в неї навіть були такі думки, щоб залишити собі цю, а мені подарувати ту, яка є в її бібліотеці. Нормально, скажіть мені, будь ласка. Ну, але якщо б вона так зробила, я б навіть такого не зрозуміла. Я знаю, що ця історія трошки моторошна, але я зараз активно читаю Кінга, мені дуже подобається відкривати його книги, читати його книги, тому класно, що моя бібліотека поповнюється саме такими класними книгами. І ще один пакуночок. У мене тут дві книги в жанрі фентезі. І це фентезі африканське. Я нещодавно вам про ці книги розповідала, що дуже сильно їх хочу. Це «Діти кістки й крові» і «Діти помсти й чеснот». Плівочка нам, а вже ж заважає, тому ми її знімемо швиденько. Такі гарні обкладинки, просто подивіться. Мені прям дуже вони подобаються, тому що я сподіваюся, що саме вони передають атмосферу того, що хотіла написати нам авторка. Це дві книги з трилогії «Спадок Оріші», і вони заполонили просто зараз всі відгуки, і мені дуже цікаво також познайомитися з ними. Дякую дуже, Роксолана, за ці дві неймовірні книжечки. Далі в мене така коробочка, тут однозначно не книжка, а я думаю, що свічка. <gasps> Діма, я збираюся, я їду. Білет. Білет в Хогвартс в мене є, ви бачите, платформа дев'ять і три чверті. Один білет. Клас! Так, і ось дуже гарно упаковано. Вау, ну просто дуже гарно, дійсно упаковано. Тепер Діма буде вибирати між трьома свічками, яку запалювати ввечері. Гаррі Поттер! Подивіться! Клас! Ну, виглядає дуже прикольно. Мені якоюсь ванількою пахне. У Діми може бути інше. А, понюхай. Чим пахне? Ванількою?
Ну точно не ванількою.
<laughs> А чим?
А чим?
Це щось взагалі фруктове.
Цю свічку мені подарувала Яна, і Яна ще мені подарувала <laughs> білет, розумієте? Це дуже класні емоції, я дуже вдячна за такий приємний подаруночок. І вишенкою на торті всіх подарунків стануть ті книги, які я поки не можу прочитати, але вони неймовірні. Чому не можу? Тому що це дві англійські книги. Мені їх подарувала моя подружка Женя. Перша книга – це четверта з циклу Арментраут «Із крові і попелу». Книга називається «Війна двох королев». І тут Женечка, я вам вже показувала, розмалювала зріз самостійно. І це так цінно, так класно. А ще я хочу вам показати, що тут є. Зараз почекайте. По-перше, тут є автограф Арментраут. Тепер в мене є книга з її автографом. А по-друге, тут є краш мільйонів дівчат. Це Гоук. Просто подивіться. Я, в принципі, так його і уявляла ще до того, як побачила всі арти з ним. Але дуже гарно. І друга книга – це з Fairy Loot. В неї такий неймовірний зріз градієнтний. І вона називається The Ones We Burn. Ті, що спалюють, ті, які були спалені, щось таке перекладається. Ребекка Мікс. І ще є прям листівка від авторки. Я оце надивлюсь на ці розпаковки Fairy Loot і Illumicrate, і що роблю? Вже записалася на курси англійської мови, розумієте? Бо що? Бо хочу читати книги англійською мовою. Вони отакі гарні, з такими зрізами. Ну, це Женечка зробила зріз, але з Fairy Loot і Illumicrate вони присилають дуже гарні книги, в них неймовірні різноманітні зрізи. Якщо ви вже бачили десь розпаковки на TikTok і тому подібне, ці зрізи не дають мені спокійно жити. Тому вже наступну середу, через тиждень, в мене перший урок англійської мови. Класна мотивація, хочу вам сказати. І ще в мене тепер є така коробочка. А в цій коробочці знаєте що? Екс-лібрис. Тепер всі мої улюблені книги будуть з відтиском. Екс. Це працює. І потім я беру отак от сторіночку і притискаю. І тут прям написано моє ім'я, моє прізвище, те що книга з моєї бібліотеки.
Я зараз вам покажу на відео, як це буде виглядати, але отакий приємний подаруночок зробила мені Женя, і це просто вау! Я дуже довго мріяла про екслібрис, і тепер він в мене є. І всі мої книги будуть під контролем. Тому що що? Тому що якщо раптом в мене хтось візьме почитати книгу, а потім скаже: Настя, я не брала чи не брав тебе цю книгу. Що роблю я? Я приходжу без запрошення в гості, дивлюся цю книгу, відкриваю першу сторіночку, і тут що? Відтиск екслібрисом. Все, мінус друг, зато ви повернули свою книгу. От така от технологія. Так це все працює. А тепер пропоную разом порахувати мої книжкові скарби і ті книги, які з'явилися в моїй бібліотеці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять новеньких книг. Я прям дуже сильно щаслива і вдячна всім, хто зробив мені такі приємні подаруночки. Якщо ви вже читали якісь із сьогоднішніх книг, то діліться своїми відгуками в коментарях. Мені буде дуже приємно їх прочитати, а також, можливо, саме вони підштовхнуть мене якомога швидше взятися за ці книги і вже записати вам новеньке відео на YouTube, де буду я розповідати про свої враження та ставити свої особисті оцінки. А також напишіть в коментарях, яка книга з'явилася останньою у вашій бібліотеці. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте свої пальчики, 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 пальчики догори, а також натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео. Бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами, а також робіть кожного дня те, що буде наближати Україну до перемоги.